Торгівля людьми – тема, яка на перший погляд здається далекою від нашого повсякденного життя, але насправді може торкнутися кожного з нас. Згадайте свої мрії та плани на майбутнє. Кожен із вас уявляє своє життя по-різному. Хтось мріє про успішну кар'єру, інші прагнуть побачити світ або знайти своє місце у ньому. Але що, якщо одного дня ці мрії можуть бути зруйновані через обман або зловживання чужою довірою? Уявіть, що ваше життя, воля, права стають товаром, а ваше тіло або праця – об'єктом купівлі-продажу. Це не сцена з фільму і не історія про темне минуле людства, страшний період рабства у прадавні часи. Це реальність, яка існує тут і зараз. Понад 40 мільйонів чоловіків, жінок і дітей потрапили у пастки торговців людьми. Це не просто кримінальний злочин, це глибока трагедія людського життя. Людей примушують працювати, експлуатують, знущаються з них. І що найстрашніше, жертвами цього злочину можуть стати абсолютно різні люди, незалежно від віку, статі, соціального статусу або місця проживання. Чому це стає можливим? Тому що багато хто не вірить, що це може трапитися з ним. Багато хто навіть не знає про масштаби цієї проблеми. Сьогодні наша мета – змінити ситуацію. Ми не просто поговоримо про цифри й факти, а спробуємо зрозуміти, як кожен із нас може захистити себе та близьких від цієї небезпеки. Торгівля людьми – це глобальна проблема, але її рішення починається з обізнаності кожного з нас.
Ми поговоримо про те, як розпізнати загрозу, куди звертатися за допомогою і, що найголовніше, як не стати жертвою. Пам'ятайте, наша сила у знаннях та спільних діях. Разом ми можемо зупинити це явище і захистити тих, хто потрапив у біду.
У засобах масової інформації все частіше з'являються матеріали про сучасне рабство і про торгівлю людьми. Отже, що ж таке торгівля людьми? Це складний процес, який ніколи не трапляється раптово. Насправді, це одна з найбільш цинічних форм зловживання людською довірою та вразливістю. Торговці людьми не просто викрадають людину, як у фільмах, їх методи більш витончені. Вони полюють за нашими мріями, нашими прагненнями, використовуючи їх проти нас. Часто жертви потрапляють у руки злочинців, навіть не усвідомлюючи, що їх експлуатують, доки вже не стає занадто пізно. Торгівля людьми складається з трьох основних елементів – дії, способу та мети.
Перша частина – дія. Торговці людьми починають з вербування. Вони можуть обіцяти вам цікаву роботу за кордоном, можливість навчатися або ж шлюб із заможною людиною. Всі ці пропозиції виглядають привабливо, бо вони відповідають на наші мрії та бажання. Але потім, після того, як людина погоджується, починається наступний етап – перевезення. Торговці можуть організувати поїздку в іншу країну або до іншого міста, де жертву очікує зовсім інша реальність. Далі жертву ховають або утримують у місцях, де вона втрачає будь-які шанси на втечу. Останній етап – отримання. Людина фактично стає товаром, який переходить у власність злочинців для подальшої експлуатації.
Друга частина – це спосіб. Чому ж люди не тікають і не говорять «ні»? Чому не звертаються за допомогою? Торговці використовують безліч методів впливу, щоб контролювати своїх жертв. Вони залякують їх, часто погрожуючи розправою або шкодою для їхніх близьких. Викрадення або фізичне насильство також можуть стати засобами примусу. Обман – це один із найпоширеніших методів. Наприклад, обіцяючи роботу мрії, насправді вони пропонують рабську працю або сексуальну експлуатацію. Використання влади, примус і зловживання вразливим становищем – це ще кілька методів, які злочинці використовують, щоб тримати жертву у підпорядкуванні. Зрештою, люди, опинившись у пастці, не бачать можливості для втечі або бояться наслідків.
Третя частина – мета. Навіщо торговці це роблять? Мета завжди одна – експлуатація. Жертви використовуються для примусової праці, сексуальної експлуатації, жебратства, примусового шлюбу або навіть для торгівлі органами. Торговці людьми не бачать у своїх жертвах людей. Вони бачать лише спосіб отримання прибутку. Людина стає засобом для досягнення мети, і це найжахливіше.
Дія плюс спосіб плюс мета. Ось що таке торгівля людьми. Вербування, перевезення, утримання та експлуатація – все це складові цього жахливого злочину. І, як ви бачите, все починається з простих дій, що виглядають невинно, навіть привабливо, але за ними ховається цинічна і жорстока реальність. Тому надзвичайно важливо розуміти, як працюють ці механізми, щоб захистити себе і тих, хто поруч. Бо жодна людина не повинна бути експлуатована чи принижена, а гідність людини та її права мають бути захищені.
Щорічно, 18 жовтня, відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Цей день був започаткований у 2007 році Європейським парламентом з однією головною метою – привернути увагу світової спільноти до серйозної проблеми сучасного рабства. Це не просто дата в календарі, це нагадування про те, що торгівля людьми – це глобальна проблема, яка не має кордонів і зачіпає мільйони життів по всьому світу. В цей день суспільство активно виступає проти такого нелюдського явища, як торгівля людьми. Найважливіше, що цей день – це можливість для нас усіх не бути байдужими. Обізнаність та активна громадська позиція є основними інструментами у боротьбі з торгівлею людьми. Суспільство має знати про цю проблему, адже тільки через привернення уваги до таких питань ми можемо зробити зміни. Боротьба з торгівлею людьми – це не просто робота державних органів, це завдання для кожного з нас. Поширюючи інформацію, допомагаючи тим, хто став жертвою, ми разом наближаємося до подолання цієї жахливої проблеми. Крім того, в рамках всеукраїнської акції «16 днів протидії гендерному насильству», яка щорічно проходить з 25 листопада по 10 грудня, особливою увагою відзначається 2 грудня – Всесвітній день проти рабства. В цей день суспільство активно виступає проти такого нелюдського явища, як торгівля людьми.
Регіони світу розвиваються нерівномірно в соціально-економічному плані. У зв'язку з цим в контексті торгівлі людьми всі країни умовно діляться на країни реципієнтів, країн-донорів і країн-транзитів живого товару. На жаль, сьогодні Україна – це водночас і країна-донор, і країна-транзит до світових ринків Туреччини, Італії, Польщі, Німеччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки. Особливо загрозливою в нашій країні стає ситуація з торгівлею жінками та дітьми, які потрапляють в тенета работоргівців. Незважаючи на всі заходи правового характеру, ситуація погіршується. З 1991 року від цього злочину постраждало понад 300 тисяч українців та українок. Жахливе явище було і залишається актуальною проблемою для України, однак не тільки в нашій державі, а й в цілому світі.
Біле рабство, торгівля людьми, контрабанда людей. Цей злочин має багато назв і ще одна із сфер кримінального бізнесу, що розвивається найбільш стрімкими темпами. Торгівлею людьми в більшості випадків займаються добре організовані злочинні угрупування. Незаконна діяльність приносить мільйонні прибутки, навіть більше за торгівлю зброєю та наркотиками. Ситуація ускладнюється пандемією, і тепер торговці людьми використовують ще й онлайн-технології. Щороку жертвами торгівлі людьми у всьому світі стають 800-900 тисяч осіб, а їх основну частину становлять жінки та діти. Останніми роками поширюється саме торговля дітьми з метою їх використання для примусової праці, жебракування, розповсюдження наркотиків та інших форм злочинної діяльності. Такі справи складно розкривати і розслідувати, а постраждалі бояться розголосу обставин, і це має для них тяжкі, а часом фатальні наслідки.
Торгівля людьми не знає кордонів. Проблема може торкнутися будь-якої країни, будь-якого регіону. І сьогодні, через війну в Україні, ця загроза стала ще більш актуальною. У часи воєнних конфліктів люди стають особливо вразливими до експлуатації. Адже втрата дому, роботи та безпеки робить їх легкою здобиччю для торговців людьми. Із повномасштабним вторгненням до України Збройних сил ворожої держави порушилась економічна стабільність. Зросло безробіття, знизився рівень доходів громадян, велика кількість населення внутрішньо переміщується з зони бойових дій в інші регіони або за кордон. Посилилась трудова міграція.
Низький рівень життя штовхає громадян на пошуки роботи за кордоном. Частка тих, хто працює за кордоном неофіційно, становить близько 41% від усіх громадян України, що працюють за кордоном. Майже кожна друга людина, за опитуванням, готова прийняти сумнівну пропозицію, що може спричинити потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Багато людей опиняються на окупованих територіях, потрапляють у полон. Поширюються випадки злочинної торгівлі.
Головним міжнародним нормативно-правовим актом, який містить визначення злочину про торгівлю людьми, є Протокол про попередження і припинення торгівлі людьми, особливо жінками і дітьми, і покарання за неї, що доповнює Конвенцію Організації Об'єднаних Націй проти транснаціональної організованої злочинності 2000 року і відомий як Палермський протокол. Стаття 3 Загальної декларації прав людини проголошує, що кожна людина має право на життя, свободу та особисту недоторканність. Але одна з найжорстокіших форм порушення основних прав і свобод суперечить міжнародним нормам та Конституції України. До речі, Україна – одна з перших країн Європи, яка у 1998 році встановила кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. З метою ефективного попередження торгівлі людьми в Україні діє ряд міжнародних організацій та мережа громадських об'єднань. Але ситуація у цій сфері продовжує погіршуватися. І на сьогодні для українців ризик стати жертвою торгівлі людьми, як всередині країни, так і за її межами, став ще більшим. Особами у групі ризику є молоді жінки, чоловіки працездатного віку, молодь, діти вулиці, діти-сироти, внутрішньо переміщені особи, трудові мігранти, малозабезпечені особи та такі, що раніше вже зазнали насильства.
Багато людей знають про проблему торгівлі людьми, та мало хто усвідомлює її масштаби. Однак недбалість щодо власної безпеки – це злочин проти себе самого. Не треба бути легковажним, зневажати правила та хибно помилятися щодо потенційної загрози. Попри серйозність проблеми, у суспільстві досі існує багато міфів про цей злочин. Ось деякі з них. Міф перший. Вважається, що торгівля людьми – це обов'язково перетин державного кордону. А вже ж ні. Цей злочин не має кордонів. Громадяни і особи без громадянства можуть потрапити у пастку під час пошуку роботи або житла у межах своєї країни, а дітей можуть викрасти заради жебратства у сусідній області.
Міф другий. Думаєте, що у рабство потрапляють лише жінки та дівчата через проституцію? Теж ні. За роки незалежності України більшість постраждалих були чоловіками, які піддавалися трудовій експлуатації, а дітей, на превеликий жаль, можуть використовувати для наживи або вилучення органів. Міф третій. Досі вважали, що торгівля людьми буває лише із застосуванням сили. Однак сучасні зловмисники володіють методами психологічного вербування та шантажу, тому вони не завжди вдаються до фізичної сили. Частіше це обман, погрози та маніпуляції. Міф четвертий. Вірити в міф, що в разі небезпеки можна легко втекти або звернутися по допомогу? Знов ні. У реальності в таких ситуаціях люди стикаються з емоційним, фізичним та психологічним тиском. А ще полон, насильство, психологічні методи, погрози, і зазвичай потерпілі бояться звертатися за допомогою.
Міф п'ятий. Не думайте, що туризм – це цілком безпечно. Виїжджаючи за кордон, ви також наражаєте себе на потенційну небезпеку, якщо не володієте повною і точною інформацією про місце вашої подорожі і не вживаєте заходів безпеки. Міф шостий. Більшість з нас вважають, що добре знайомі люди ніколи не заподіють нам шкоди. Насправді, друг, якому довіряєш, знайомий або член сім'ї може запропонувати вам роботу, що виявиться пасткою та закінчиться примусовою працею. Часто люди й самі не знають, що вербують когось для продавця. Міф сьомий. Найбільш розповсюджений міф. Зі мною такого ніколи не станеться. Якби ж так, але потерпілим від торгівлі людьми може стати будь-хто. Трафікери або продавці рабів, як психологи і маніпулятори, використовують різноманітні хитрощі, які можуть піддатись навіть досвідчені люди, попри стереотип, що лише малоосвічені можуть стати жертвами злочинників. Міф восьмий і дев'ятий. Вважати, що торгівці людьми ніколи не будуть покарані, це теж підтримання ще одного міфу і мимовільне сприяння злочинцям. Ця думка настільки шкідлива, наскільки і інша, що людина один на один з цією бідою. Є державні і громадські організації, задача яких – усіляка допомога постраждалим. Тож головне для людини в таких обставинах – це діяти, сподіватись і звертатися по допомогу.
Що ж робити людям, які стали жертвами трудової експлуатації? Якщо ви або ваші близькі та знайомі постраждали від цього злочину, або вам відомо про випадки торгівлі людьми чи будь-якого виду експлуатації, звертайтесь за номерами 1547 – це гаряча лінія з протидії торговлі людьми.
527 – Національна гаряча лінія з протидії торговлі людьми та консультування мігрантів. Служба 112 – це служба екстреної допомоги в країнах ЄС. 102 – Національна поліція.
У наш сучасний час ми повинні самі потурбуватися про себе, бути юридично грамотними, знати, де може чекати небезпека, учитися гіркому досвіду інших, уміти себе страхувати і, у разі потреби, захищати. Бо попереджений – це наполовину захищений. Торгівля людьми може трапитися з кожним і кожною. Щоб не потрапити в пастку, потрібно дотримуватись цих простих правил. Перше. Будь пильним, вчись розпізнавати небезпеку. Друге. Надавай документи лише офіційним особам, зберігай їх електронні копії. Третє. Повідомляй рідним про місце перебування. Будь на зв'язку. Домовтесь про кодове слово на випадок небезпеки. Четверте. Пам'ятай принципи безпечної поведінки під час подорожей. П'яте. Не сідай в авто до незнайомих людей. Шосте. Не бери в борг у незнайомців. Сьоме. Захисти себе від фейків та сумнівних пропозицій роботи. Восьме. Не будь безпечним, знайомлячись та спілкуючись в інтернеті. Дев'яте. Не віддавай нікому свій мобільний телефон. Десяте. Вивчи телефон екстрених служб. Одинадцяте. Приймай допомогу лише від офіційних організацій та перевірених осіб. Захисти себе та близьких.
Пропонуємо вашій увазі навчальний відеофільм з протидії торгівлі людьми «Станція призначення. Життя», створений Всеукраїнською громадською організацією «Жіночий консорціум України» за підтримки представництва Міжнародної організації з міграції в Україні.
Адже у тебе попереду все твоє життя. В наші дні з телевізійних екранів та сторінок газет нерідко можна почути вислів «торгівля людьми». Кожного разу ці слова.
І ще одна рекомендація – документальний фільм «Життя на продаж», що відтворює реальні події за свідченням жертв торгівлі людьми.
У сучасному світі досі існує рабство. Рабів мільйони. Торгівля людьми для примусової експлуатації – один із найтяжчих злочинів у світі.
Радимо вам цікаву добірку фільмів про торгівлю людьми. Вони заглиблюються в одну з найскладніших і найтрагічніших проблем людства – продаж в рабство, підлу і негуманну дію проти свободи й волі людини. Художній фільм «Викрадені та продані», фільм «Стукачка», документальний фільм «Торгівля жінками», фільм «Питання плюс відповідь», міні-серіал «Живий товар», художній фільм «Продається», фільм «Ліля назавжди», кримінальна драма «Работоргівля», художній фільм «Іден», документальна стрічка «Не моє життя».